Сіли в дуже крутому кафе. Ви навіть не уявляєте, саме крутіше кафе, яке може бути тільки в Анталії. Це 400 лір. Ви купуєте штани і відразу летите в Париж. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Ми зараз з Інушкою сіли в дуже крутому кафе. Ви навіть не уявляєте, саме крутіше кафе, яке може бути тільки в Анталії. Я думаю, що такого ще ніхто не придумав, ми перші. Ми взяли каву, взяли отакі фруктові соки і та-да-да-да! Це такий кайф, ви не уявляєте, в спеку отак сісти, фонтанчик на тебе наливає на ноги. Просто кайф. І ніхто до вас не має ніяких претензій. І, до речі, тут ще тінь і такий вітерець продуває. Це просто супер. Ви знаєте, я вам скажу, що це непогане таке. А, це мандаринку я взяла. Ми зараз знаходимося в районі Доугаражі. Я дивлюсь, якийсь новий магазин тканин з'явився. Вони тут повідкривали, як, можливо, я просто не бачила. Ось такі тканини тут ідуть. Простенькі. І на ці сукні, знаєте, що зараз популярні стали. Слухайте, я вам знімала окремо магазин тканин. Я навіть не знала, що ще стільки магазинів є. Я думаю, що це і на тюлі по-любому. Треба запитати зараз. І такі. Ви знаєте, заходите з вулиці, здається, дуже маленький магазин. Але вони так все компактно розміщують, що я дивлюсь, тут непоганий вибір такий. Ну, в залежності від того, що вам потрібно, теж, бачите, на покривала на ліжка йдуть тканини. 75 ціна, 90 і 130 на штори. У всіх стандартна висота 2,80. Цей магазин працює тут 6 років. Оце називається Юля так бачить все, коли йде. Я думала, що він новий. Бачите, серветочки, такі в хамам щось і на простирадла тканини. Ось такі шматочки, наприклад, 20 лір. Ось, можливо, там на якусь скатертину вам підійде чи на хусточку. Уявляєте, це бурса Уджуз Кумаш Пазари. Просто ще одне відділення. На простирадло, наприклад, 80 лір за метр. Дивіться, які класні сорочки. Але проблема в чому? Дай сюди, дай сюди, сонечко, дивися.
Не дивіться. Не дивіться.
Бачите, раз. І тут ми теж подивилися, непоганий. І там теж була затяжка така конкретна.
Вони всі тут, певно.
Всі, напевно, браковані. А ні, тут чисто, дивися ця.
Тут якісь
Тому будьте обережні. Тако, ой, дешево, дешево, взяли, побігли, а потім десь якась дірочка, куди ви його вдягнете. 194, якщо це правильна ціна.
і не дешево. Ну, типу, в принципі, в магазинах теж.
Ну, тут проста тканина, я не знаю, ну, можливо, підробка. Але так, Весело, дуже весело. Ну, це непогано, дуже класно. Угу. Такий стиль. Супер. Ну, не знаю, це якась рибка. Така. Стільки різноманіття. Такі.
Але вона теж якась порчена.
Та вони всі тут такі, я думаю.
Це кльово.
Угу. Да, непогані такі. Якби я не можу побачити, як називається цей магазин, але знаходиться він навпроти Кайра. Піде піца Лахмаджун. 250 зараз пише. А ось верх теж 200. Частинка магазину для чоловіків.
Erkek sadece burada.
А частинка для жінок. Ми, як завжди, йдемо на жінок дивитися. Так, Зара 230. Так цікаво, що тут Зара продається. Тут знаходиться аутлет Бершка, Jack and Jones, Pull and Bear, Zara. Я так зрозуміла, ну, щось, можливо, одна сукня залишилася. Ні, тут аж 4. І все, якби більше немає. Сюди направляють. Ну, я знаю, що зараз ще продається на базарі, але, чесно кажучи, останнім часом там, в принципі, нема що вибрати. Тут дивлюсь, непогано таке. Скільки коштує? 230. Отака сукня. Отака 250. Штани 250 лір. Прикольні. Така сукня 230. Комбінезон 250. Ну, ось такий топік, наприклад, 430. Але люди, ну це синтетика. Це не натуральне. Воно здається ніби натуральне, ну це прям конкретна синтетика. Тут ще є така спідниця, але немає ціни. І є теж спідниця, я думаю, там штани. 180 лір така футболка. Що вже придумать, мамочка? Космонавти, хто хотів бути космонавтом? 180 лір така. Ой, це щось страшне. Доктор Стренджер. Ну, я це не дивлюся, навіть не знаю, звідки це. І ось такі. До речі, тут є декілька магазинів, де ось такі футболки я вже бачила. Сукні є ось такі, наприклад, і комбінезони, і сорочки.
Kişi kalacak ve o
Ось такий топік 480. І я думаю, що це разом з спідницею, тому що на спідниці нема ціни.
Вона мала взагалі сьогодні ввечері приїхати. Вона мала ввечері сьогодні приїхати, а приїде завтра ввечері.
Але така штучна тканина, знаєте, що я думаю? От я собі так, що це все-таки не аутлет, це просто підробка цих фірм. Ну, або якщо 150, да, ця футболка, якийсь недолік є, так, вони тоді скидають. Але ну, тканини, я давно в Зарі не була, не пробувала. Ну, це для Зари якось дуже задешеві тканини, це все синтетика. Так вона виглядає, як натуральні тканини, але ти береш в руки і ти розумієш, що це синтетика. Кажу, треба в Зару піти, щоб порівняти.
Ну, я гадаю, що це підробка або просто якісь неякісні речі. Не бачу сенсу сюди заходити. Абсолютно. Показала, ну, щоб ви знали, що таке теж буває. А зараз зайшли у магазин телефонів. Тут на iPhone чехол 50 лір. Я вже думала, таких цін немає. Тобто, мені здається, тут недорого це все. Два магазини підряд телефонів. Зайшли ще в один магазин на Доу гаражі. Ви знаєте, я щось як сама йду, то я стільки їх і не бачу. Йдемо наверх на чоловічі дивитися. Ось такі штанці, футболки. Чисто весь поверх чоловічого. Такі невеличкі такі бутики. І от так добре, знаєте, як ціна є. 450 лір штани. Так, сорочки 250. Дивіться, 400 лір. Ви купуєте штани і відразу летите в Париж. Отак, показуєте бірочку, і вам не треба навіть купувати ніякої візи. Просто з цією бірочкою йдете на кордон і вас пропускають. І ось тут краватки ще є. От такі з довгим рукавом сукні. Я так розумію, що це для закритих жінок. Але я думаю, що тут теж синтетика. 120 лір спідниця. Ну, це недорого. Ну, трикотажик. Це штанці вже пішли. Smile Original. 90 лір. Купуйте і всім показуйте, як ви оригінально посміхаєтесь. І такі сукні. Різні, бачите, тут ні, є декілька розмірів, але, в принципі, небагато залишилось. Різнокольорові. Так. Я думаю, що тут все-таки для закритих жінок, але дивіться, спідниця, наприклад, 350. Ну, от чого так шкода оту ширину дати? Ну, це я не можу на це дивитися. Ну, що це таке? Ну, люди, 350 це все-таки не 15 лір. Можна дати чуть-чуть ширину. Зупинка до гаражі. Прямо навпроти, будь ласка, магазин аксесуарів. Чому я знову показую? Тому що запитували, не могли знайти. Оці гаманці 25 лір. А в магазині Агора Базар, дивіться, не такі схожі, зачекайте, покажу вам точно ті, що там є. Там вони коштують 90 лір. Я думаю, що їх всі розкупили звідси. Були тут такі самі, як там по 90. Ну тут 25. Отакі. Бачите, з карманчиками збоку. По 7,50, ось такі тоненькі тут ланцюжки з бісеринок. А Інна каже, дивись, я за 120 собі купила. Треба було тут купувати, але в неї інші, бачите, це чешське. А це, ну, таке воно дешеве, воно може не однаково бути.
Ну, але, звичайно, різниця велика. Тут взагалі, мені здається, саме дешевше по 15, по 17,50. Це зараз що модне. Тут по 15. Навіть біля мене, мені здається, по 20 було і по 30. Я думала, це також ланцюжки, це для окулярів. І для пояс, на поясні такі. І ще один магазин аксесуарів недалеко від цього. Мені здається, це новий, бо я не пам'ятаю його. Хоча я багато що не пам'ятаю, це не показник того, що його тут не було раніше. Тут ось таке. Ну, цікавіше, ніж там. Я думаю, що це новий все-таки магазин. Такий кавун, наприклад, 60 лір. Так, 15. Ну, тут вони зовсім відрізняються від тих, що зазвичай продаються в таких дешевих аксесуарах. Це 30 лір. Дуже вони відчинились лише один місяць тому, тому я їх і не бачила. Я ж думаю, ну зовсім все нове і не таке, як всюди. Молодці, знаєте, якщо відчиняєте новий магазин, потрібно щось нове давати, а не те саме, що у всіх. Які цікаві обручі. Можливо, і в інших магазинах вони є, я просто давно не заходила в такі магазини. Але тут дуже цікаві єдинорог, такі котики, ромашки. Єдинороги і білий, і чорний, і рожевий.
Рожевий, отакий рожевий.
Просто цікаво. І ось такі, наприклад, вушка. Дивіться, ось такий прикол квадратний. 12,50. А як це воно так тримається, я не знаю. Ну, це зазвичайні. Так, дві штучки йде 35 лір. А ось такі з цим зробили. З бантичком 15 лір. Що хочеш, придумають. Просто. З медведиками дві штуки 30 лір. Ну, а я не розумію, який зміст у цього. Воно ж розтягнеться, буде таке саме, кругле. 12,50. Це чисто для принцес. Таких маленьких, знаєте, такі пупсики маленькі з тими бантичками. Ще волосся нема, вже поцепили щось. А це кому? Не знаю. І хустиночки. Хочу вас попередити, що ви не зробили моєї помилки. Ми зараз з Інушкою бігли на трамвай, а подивитися, чи другий трамвай йде, ми не подивилися. І ми чуть не потрапили. Були би Анні Кареніни, знаєте, місцеві, анталійські. В останній момент він задзвонив. Ми такі, ну, Інна мене схватила, чесно вам скажу. Тому, будь ласка, будьте обережні, нікуди не спішіть, дивіться направо, наліво, так як нас вчили в дитинстві, да, Юля, а не так летіти. Інна зараз їде вже додому в Бодрум.
На трамваї підсаджу. Такий день дуже швидко проходить тут, тому, будь ласка, плануйте, не робіть такого: ой, я приїхала, потім подзвоню, тому що деколи в людей може не вийти. Краще розплануйте і більше встигнете. До речі, якщо, наприклад, вам потрібно зробити документ, але ви знаходитесь десь дуже далеко від Анталії, чи Анкари, чи Стамбулу, де можна, ну, де є консульство українське, ви можете написати мені, я вам дам телефон Наталі Караджа, яка перекладач, і вона може по довіреності, яку ви напишете у себе у місті, зробити вам всі документи і надіслати вам у місто, щоб ви не платили дуже великі кошти за переїзд, тому що це реально, скільки ти заплатила? 400 в одну сторону? 460 лір вона заплатила в одну сторону, тобто це 920 вийшло в дві сторони. Уявляєте, так? Цілую вас, люблю, обіймаю, бажаю всім миру в душі, любові, благодаті і перемогу Україні.